Посту. В той час, коли ми особливо молимося за прощення своїх гріхів, коли ми особливо згадуємо страждання Христові, Його пролиту кров за кожного із нас, Його муки, Його страждання, животворчий хрест і вільне погребіння у темному гробі. Ми віримо із вами в те, що для кожного християнина Воскресіння Христове має найбільше значення. Христос воскрес із мертвих для того, щоб ми із вами могли воскреснути. Христос вознісся на небо, сів праворуч Бога і Отця, щоб і ми із вами могли колись вознестися і так само сісти у славі Божій. Але до моменту свого Воскресіння, до славного Воскресіння, до радісного Воскресіння Христос мусив пройти свій хресний шлях. Він мусив піднятися кам'янистим ґрунтом під палючим сонцем, несячи на своїх плечах важкий тягар хреста на Голгофу. І кожного посту ми повторюємо із вами цей шлях Хреста. Ми повторюємо його не просто так. Ми повторюємо його не для того, щоб нагадати собі, як відбувалась хресна дорога Спасителя, а повторюємо його собі для того, щоб в своєму серці збудити в першу чергу жаль за свої гріхи. Повторюємо собі для того, щоб побачити, яку велику ціну заплатив Христос за кожного із нас. Бо каже святий апостол: викуплені дорогою ціною. І, власне, в часі Великого посту через постові богослужіння, страсні богослужіння ми нагадуємо собі, яка це була дорога ціна. І інше є, що нагадує нам хресні страждання Христові. Не нагадують нам про те, що які б не були важкі страждання в нашому житті, які б важкі випробування ми не несли з вами, які б тягарі не були на наших плечах, які б хрести не навалювала доля на наші плечі, завжди після Голгофи наступає Воскресіння. Завжди після страждань наступає прославлення. Але тільки тоді, якщо ці страждання, цей хрест, цю Голгофу ми переносимо із честю, із терпеливістю, і з готовністю слідувати за Христом. «Наслідуйте мене», говорив Христос. І от ми наслідуємо Його в цих постових богослужіннях, ми наслідуємо Його своїм життям і наслідуємо Його своїм терпінням, своєю терпеливістю, щоб у вічності колись разом із Ним сісти праворуч Бога у славі і наслідувати життя вічне. Нехай кожен із нас Прослухавши слова цього постового богослужіння, акафісту Страстям Христовим, задумається бодай на одну хвилю тоді, коли хоче вчинити гріх. Задумається тоді, коли зло буде проникати в наше серце. Задумається тоді, коли диявол спокушатиме нас вчинити зло, вчинити неправду, ненавидіти, обманювати, лихословити і робити інші гріхи. І якщо бодай на хвилину ми задумаємося про страждання Христові, то, можливо, і гріха не будемо чинити. І нехай у цьому допомагає нам Христос, який постраждав, помер на хресті і воскрес, підносячи і нас у вічне життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!